Привіт, я Ліза, і це моя історія. Щоранку я йду до школи, мріючи про пригоди. Одного разу я зустріла кицю, яка сиділа на тротуарі. Мені стало її шкода, і я поділилася з нею своїм сніданком. Наступного дня я була вражена, коли вона прийшла до школи. Я не могла не дати їй їжу знову. Мої друзі також полюбили цю кицю, і ми всі почали гратися з нею. Кожен день вона з'являлася, принісши радість у наше життя. З часом я зрозуміла, що хочу, щоб вона була зі мною завжди. Тож я вирішила забрати її додому, тепер ми нерозлучні. Я знаю, що разом ми можемо зробити світ трішки добрішим.